Ось цей голуб і став сполучною ланкою між життям за ґратами та волею. Тривалий час пернатого тренували за решіткою. У визначений день птаха випустили на волю. Там йому до лапи прив'язали згорток з певним вмістом і відпустили. Пам'ятаючи місце годівлі, перелетівши колючу огорожу, він приземлився на території установи. Засуджений С за дванадцятьма статтями, якому адресувалася посилка, зняв згорток і намагався пронести його через ка пе пе до житлової зони. Проте чоловіка затримали працівники оперативного відділу, які в присутності понятих здійснили особистий обшук та огляд речей засудженого. У кишені верхнього одягу знайшли фрагменти бинту темно-коричневого кольору зі специфічним запахом сухофруктів.
Как показывает э, экспертиза, э, фрагменты медицинских бинтов, которые были э, скотчем привязаны к ногам данной птицы, э, вместили в себе достаточно большое количество опия ацетилированного. Задержан человек, который непосредственно пе- передавал э, эти запрещенные предметы. В настоящее время им инкриминируют статью триста седьмую Уголовного кодекса Украины и, соответственно, санкция данной статьи предусматривает от трёх до восьми лет лишения свободы.
Після проведення усіх експертиз голуба відпустили на волю.
Я э, мониторил ситуацию по интернету, и я вам скажу, что в Украине с этими случаями не сталкивались вообще.